Усім привіт, шановні друзі! Ви на каналі Альтернативна Історія, звати мене Сергій, і сьогодні ми продовжуємо нашу кампанію за Україну Петра Порошенка у новій альтернативній історії модифікації Millennium Dawn. Отже, друзі, у попередній серії ми дійшли до п'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять третього року, тобто до теперішніх реальних часів із дві тисячі сімнадцятого року, переобрались на ще один срок, тобто на другий термін Порошенка обрали, але по Конституції України на третій строк його не будуть могти переобрати, і у сьогоднішній альтернативній історії наш лідер, наш гетьман Петро Порошенко цієї альтернативної історії буде намагатися все робити для того, щоб утримати себе і свою політичну еліту у владі та досягти хоч якихось успіхів. Того, що з сімнадцятого по двадцять третій рік йому не вдалося досягти профіцита в економіці, також вирішити питання на Донбасі, вирішити питання із російською агресією, і на наступні роки, з двадцять третього по тридцятий рік, його намагання буде полягати в тому, щоби нарешті укріпити свою владу, зробити її абсолютною. Хоча, ну, ну, чесно кажучи, з попередньої серії ми вступили в Європейський Союз. Це єдине було досягнення Петра Олексійовича Порошенка. І так, друзі, у сьогоднішній відеосерії ми продовжуємо свою каточку, яка буде полягати в усиленні України по всіх фронтах. Безперечно, буде великий акцент зроблений для армії, тобто Збройним силам України, і підготовки до Великої війни з Російською Федерацією. Того, що Геннадій Зюганов являється компартійцем, председателем, можна сказати, сучасного Радянського Союзу, Російської Федерації, який рано чи пізно буде намагатися втілити свої самі такі задуми не дуже добрі по українському питанню. Тим не менше, ми повинні бути готові до цього, до того ж роблю все для того, щоб отримати дешеві кредити від ем ве еф, реформувати свою армію, зробити так, щоб наша українська армія не мала жодного дебафа, лише сплошні бафи. Тобто атака на наших територіях плюс десять відсотків, атака, захист плюс десять відсотків і тому подібне. Також будемо проводити закулісні переговори і намагатися виконати авторитарне правило. Але авторитарне правило я зробити не зможу, того що ми розібралися з олігархами, но проводити закулісні рішення ми все ж таки будемо могти, тим не менше є в нас також можливість, дивіться, дострочні вибори, а це нам треба підтримати націоналістичну партію, підтримати націоналістів і підтримати дострочні вибори, які будуть гарантувати нам тотальну перемогу і, по суті, скасують вибори в Україні. До того ж, Петро Олексійович Порошенко на початку двадцять четвертого року вирішив, так би мовити, впливати на так звані Де Ен Ер та Ел Ен Ер, Донецькі та Луганські області, окуповані цими терористичними формуваннями. Це буде задача теж непроста.
Для чого це він робить? Ну, напевно, він намагається договоритися з цими бандформуваннями, а мирним шляхом зробити їх маріонеточними режимами. От дивіться, у нас вже є невеличкий вплив, він поступово буде зростати. Але для того, щоб зробити тотальний вплив, зробити їх маріонетками, треба, щоб наш український вплив був вісімдесят і більше відсотків, а для цього буде навіть мало ігрового часу до тридцяти, ну, ну, можна сказати, до тридцятого року ми цього не зможемо досягнути. Тож це нам не підходить. А паралельно з цим сьогодні, можна сказати, в двадцять четвертому році будуть виб-, будуть проводитися вибори, і Порошенко якраз хоче їх ск-, скасувати. От дивіться, дострочні вибори – це фокус, який дозволить нам, дозволить блоку Петра Порошенко стати єдиною політичною партією, яка буде м, правити Україною або до смерті Петра Олексійовича Порошенка, або допоки не будуть розрішені вибори в Україні, а це практично ніколи. Тож залишається єдиний тільки варіант, дивіться, дев'ятнадцятого квітня, за місяць до виборів президента України, ми їх скасовуємо. Тотальний дефіцит бюджету у нас присутній, але правління Порошенко, воно в цій альтернативній реальності, я би сказав, не дуже погане. Того, що будуються фабрики, виконуються всі адміністративні заходи для підняття стабільності, вона вісімдесят дев'ять відсотків, підтримка до війни є сімдесят чотири відсотки, є у нас фокуси, які виконуються, збільшують підтримку до війни, а чим більше людей буде готові боротися за свою державу, тим краще її боронити в майбутньому. До того ж, були проведені різні міжнародні, можна сказати, домовленості. Британські торгові інвестиції все ж таки до нас дійшли двадцятого травня двадцять четвертого року. І те, що ми являємося повноцінним членом Європейського Союзу, добре товаришуємо з різними європейськими країнами, нам теж сильно допомагає в цій альтернативній реальності. Що стосується Азії, то хотів я вам показати такий, можна сказати, моментик, того, що Корея у нас єдина. У попередній серії проти ка ен де ер воювала сама Росія Зюганова, а тепер Китай розділений на дві, на три, можна сказати, царства, які слугують Пекінові. А це було зроблено з метою, ну так би мовити, щоби не було громадянської війни, от пройшла така децентралізація. Сама ж Україна буде будувати нарешті ж українські дороги. Петро Олексійович у двадцять п'ятому році пообіцяв, що до кінця двадцять п'ятого, до середини там двадцять шостого року українські дороги будуть на кращому рівні. Не скажу, що буде це просто топ, максимум інфраструктури в всіх регіонах, але таку велику Україну доведеться іще не один рік будувати у ній дороги. Ну, тим не менше, зрушилося місце з мертвої точки.
Дефіцит бюджету невеликий, можна сказати, не критичний, але він постійно зростає. І у лютому двадцять шостому році ми вводимо рішення закон об інтервенції. Тобто тепер, відтепер, можна сказати, наша Україна буде глобальним гравцем міжнародної арени, де на наш свій страх і розсуд ми будемо втручатися в конфлікти та нести стабільність і порядок у цьому альтернативному світі. Також у квітні відбулася знакова подія, вона стосується те, що Україна з обов'язкової служби переходить на контрактну армію. Це дуже велике досягнення, воно сильно вдарило по дефіциту нашого бюджету, але воно треба було зробити, того що контрактна армія – це мотивовані люди, які радо хочуть воювати за Україну, їх двісті чотирнадцять тисяч, постійно ми будемо збільшувати цей континент, насичувати сучасною технікою, сучасною зброєю. Тож контрактна армія, вона справді зможе змінити хід любої війни. І це нарешті ж таки зменшило великий дебаф по захисту та атаці на нашій території. Тому я і ввів контрактну армію. До того ж проводимо ми наступні фокуси, будемо намагатися, це очистити країну та проводити нову національну ідею. За допомогою фокусу очистити країну, так звані Д Н Р та Ен Ер, вони лишаються всіх претензій на нашій території. Ну і нарешті у кінці, а саме тридцятого листопада двадцять шостого року, ми побороли корупцію в Україні. От вперше олігарх-президент, який зміг побороти корупцію в Україні, це стало дуже неймовірним явищем. Ми найбільш некорумпована країна, згодом будуть поступати все нові і нові інвестиції. От тепер у нас, от бачите, є п'ятдесят три мільярди інвестицій від різних держав, вони покривають наші бюджети, дефіцити, наші інвестиції, адже з тих коштів ми беремо для будівництва, ну і до того ж постійно укріпляємо внутрішнє виробництво, В В П, як і внутрішнє, так і валове і зовнішнє В В П буде зростати, згодом приєднуються італійці до наших інвестицій. Беньямін Нетаньягу, ізраїльський прем'єр-міністр, підписує з нами акт, пакт про ненапад, це теж хороша ініціатива, і у двадцять сьомому році Україна вже зовсім не та, яка була у дві тисячі сімнадцятому році. Тобто десять років правління Порошенко, воно дуже позитивно відбилося на обороні, на міжнародній позиції України, на внутрішній позиції. Україна стала стабільною. Хоча поки що нам не вдалося відвоювати Донецьк та Луганськ, але ми близькі до того, побудували хоча б невеличку лінію протиповітряної оборони проти різних авіаційних бомб. Бачимо, що Росія загрожує нашій внутрішній незалежності у вересні двадцять сьомого року. Це сигнал, який говорить нам про те, що рано чи пізно з ними доведеться буде вести діалог із позиції сили. Ми проводимо навчання вздовж їхніх і наших кордонів.
Якщо б війна розпочалася тепер, у нас би був успіх, того, що поки що їхня армія не планує вторгнутися на територію України. Тим не менше, ми будуємо фортифікаційні споруди, і в подальшому наша головна задача – це побудувати настільки багато ешеловану лінію оборони, щоб ні одна російська армія, ні одна армія з заходу чи сходу, з півдня чи, за... чи з півночі не змогла атакувати нашу державу. Через деякий час, у двадцять сьомому, у двадцять восьмому році, ми стаємо, можна сказати, послом Європейського Союзу при Організації Об'єднаних Націй. Це дасть нам додатковий політичний приріст влади, і воно підійме суттєво наш престиж на міжнародній арені. Я би хотів, безперечно, більш єдину таку Європу, зробити так, щоб Європа стала набагато єдина, мала, можливо, один прапор. Наразі у цій альтернативній реальності цього неможливо поки що, так як доведеться ще, певно, десять, а то й двадцять років, щоб созріло нове покоління, яке би погоджувалося на різні закони, які інтегрують всі країни в єдиний Європейський Союз. В квітні двадцять восьмого року ми нарешті будемо намагатися розібратися з російською агресією. Після виконання цього фокусу буде говоритися про те, що Росія або віддасть Крим, або Україна буде робити все, щоб повернути його. І один із способів повернення Крима – це, безперечно, силовий спосіб. До того ж, наша модернізація та реформування армії йде належним чином. Я також радий в тому, що у нас був час, у дивіться, двадцять восьмий рік, але ми змогли підготовити двісті двадцять три — двісті сорок тисячну армію, яка зможе, я думаю, зупинити російського агресора.
We shall go on to the end. We shall fight in France.
І нарешті ми розпочинаємо відбудову українського флоту.
We shall fight on the seas and oceans. We shall fight with growing confidence and growing strength in the air.
Все йде до підготовки із війною, але у цій альтернативній реальності, напевно, ми не встигнемо повоювати з Росією, яка відмовилася нам повернути Кримський полуострів. Вони сказали, що ні, і тепер Петрові Олексійовичу Порошенко, який все ж таки сподівався, що мирним шляхом Зюганов віддасть нам Крим, доведеться провести політичну реакцію та проект «Стіна» побудувати, що дасть нам по двадцять п'ять відсотків швидкості будівництва фортифікаційних споруд та берегових ліній оборони, а теж споруд.
To those waiting with bated breath for that favourite media catchphrase, the U-turn, I have only one word to say. U-turn if you want to. The lady's not a turn.
І для цього нам треба, щоб це зробити, відтіснути поки що нашу армію від кордону, того що не знаю, з чим це зв'язано, але будівництво, коли я хотів би нажати ліву кнопку миші, воно завжди вибирає мені якусь армію. Тож я відступаю від всього кордону. Теперішня наша задача буде ясна і проста – побудувати дві, три, а то й чотири лінії оборони. Взагалі моя мета – це укріпити до максимального рівня фортифікаційні споруди, і побудувати хоча б на кордоні достойну таку протиповітряну оборону. Для чого це має робитися? Для того, що російська армія, російська авіація буде нести стратегічні бомбардування цих всіх місцевостях, а коли вони це будуть робити, мої дорогі підписники, то наші фортифікаційні споруди з часом будуть виводитися з строю, і коли буде рівень нульовий, вони, ну, напевно, атакують по нашій території, і ці фортифікаційні споруди, вони будуть, можна сказати, без, нам не дадуть ніякого ефекта.
I recall a few weeks ago talking to and saying to her, I stood up don't I have and she is But imagine not being able to discuss or debate question society.
Тим не менше, це треба уникнути.
Seventy years ago, Europe was being torn apart by the second catastrophic of a generation.
Ми уникаємо за рахунок того, що друга, найбільш потужніша лінія оборони, вона буде готуватися на природних таких ареалах, тобто вздовж всього Дніпра, там є природня річка, і та фортифікаційна споруда буде останнім форпостом нашим, якщо там не вдасться зупинити їх на першій, другій лінії.
The streets of European cities strewn the skies above lit by flames night after night, and millions dead across the world peace. And I said that I wanted to lead a campaign Britain leave the European Union.
Ми це проводимо у двадцять восьмому році. Гадаю, що до тридцятого року побудуємо хоча б якусь лінію оборони.
You all laughed at me. Well, I have to say, you're not laughing now, are you?
Воювати з Російською Федерацією сам поки що я не готовий. Доведеться або зачекати, вони на нас можуть напасти там по фокусах, або навпаки готуватися десь до тридцять третього — тридцять другого року і тоді нанести перший удар по Російській Федерації, знищивши їх.
On the sixth of June nineteen forty-four, some one hundred fifty-six thousand British and American forces landed in northern France.
От дивіться, у нас немає і армії такої, щоб покрити всю лінію оборони.
I well remember the look of concern on my father's face.
Тож будемо спостерігати на політичні події, які відбуватимуться в віртуальному світі.
He knew the secret D-Day plan, but could of course share that burden with no one.
Можливо, там буде якийсь переворот в Білорусі, відкрию невеличку занавісу тайни. До того ж, нам доведеться всю логістику підрахувати. Треба зробити так, щоб всі бойові часті, рядові наші бригади, вони мали все необхідне, необхідну техніку, сучасну техніку українського виробництва, того що поки що ми не заручаємося, можна сказати, не купуємо міжнародну техніку від Сполучених Штатів Америки та Німеччини, танки «Леопард», «Абрамс», так як у нас немає на це грошей. Тож Україна вирішила виробляти і будувати свій військовий комплекс. Часу у нас, дякувати Богу, ще є, хоча станом у дві тисячі двадцять восьмому році ми маємо погані відносини з Російською Федерацією, але сама Росія не планує з нами воювати. Тож політична реакція, яка стане останньою краплею крові або ж терпіння українського, яка відбудеться до двадцять, кінця двадцять восьмого року, буде проголосить на меті, що Крим буде повертатися саме силовим способом. Для Російської Федерації Геннадія Зюганова воно стає очевидним. Мені дивно, що залишається дотепер, що вони на нас не напали. От дійсності, чого вони не провели фокуси, у них є фокуси, щоб там, наскільки я пам'ятаю, зробити переворот в Україні, чи, можливо, там напасти на Україну. Певно, нам удалося побудувати з сімнадцятого по двадцять восьмий рік достойну армію, яка наразі може захистити себе. Хоча, безперечно, моя ціль – це півмільйонна українська армія, яка в першу чергу буде могти захищати не лише російсько-український кордон, не лише адміністративний кордон з Кримом та Донецькою і Луганською областей, але й зі сторони Білорусі, зі сторони Румунії, Молдови, Угорщини і тому подібне. Ми бачимо, що наприкінці двадцять восьмого року відбуваються політичні зміни. Вперше за всю історію Європи відбулася війна на Балканах. До того ж, політична реакція залишається невизначеною. Я думав, що після цього фокусу буде в нас якесь рішення там атакувати вже, чи змусити Російську Федерацію якось відреагувати на це. Ну, але цього не відбулося, на превеликий жаль. І ми бачимо, що для нас настає час на фоні міжнародної напруги сімнадцять відсотків. Цього стає достатньо, щоб оголосити підготовку до повернення території з Луганської і Донецької областей. В свою чергу ми цим користуємося. Бачу, що Російська Федерація не реагує на такі засоби та способи України повернути свої території. До того ж, Греція капітулювала, міжнародна напруга буде зростати. І через сто п'ятдесят днів у нас буде сформований привід до війни, це в двадцять дев'ятому році. Я попробую силовим методом повернути Луганську та Донецьку областей. Так і сталося у травні двадцять дев'ятого року. Перший привід до війни з Захарченко у нас був побудований. Бачу, що їхня армія не атакує нас, хоча у війну я оголосив. Вони, певно, бояться, вони знають, що наша українська армія набагато сильніша, а це було доведено в приф-, в прифронтових таких прикордонних боях з попередньої відеосерії, де ми розбили на голову армію Захарченко та Плотницького і змусили їх, їх відтіснути до цих реальних отих кордонів, які були до реального часу двадцять четвертого, двадцять другого року. Отже, друзі, ми маємо повітряну перевагу у цьому збройному конфліктові, ми маємо перевагу в армії та флоті, а їх не підтримує Російська Федерація, і настав час повертати свої території силовим способом. Я до останнього не хотів саме силовим способом повертати це, але не маємо ми рішення інакшого, на превеликий жаль. Бачимо, що їхні генерали відступають, вони розуміють, що ситуація дуже кричуща. Російська Федерація накачала їх зброю, але ця зброя виявилася неефективною в протистоянні з українською армією, яка підготовила, яка пройшла е, такий шлях реформ в військовій сфері, що у нас жодного дебафа нема у нашій армії. У нас був дебаф, він пов'язаний з захистом та атакою на нашій території. У нас був дебаф з організацією армії. А в нас також були проблеми з оснащенням нашої армії, вони є тепер, але це лише проблеми за рахунок того, що ми постійно збільшуємо військовий контингент нашої армії. Тепер Луганська і Донецька область, яка ще, як виявляється, повністю розділена між собою, вони не мають там пакта оборони, не мають нічого, ну, по суті, спільного вже тепер з собою, ніщо не може зупинити українську армію, щоб вторгнутися в Донецьк, захопити це місто та проголосити про свою тотальну беззастережну перемогу у ході е, такої, можна сказати, сепаратистської терористичної війни. І так, друзі, зі сторони Маріуполя, зі сторони Донецька ми оточуємо, по суті, та захоплюємо лише, робимо велике кільце оточення навколо самого Донецька. Є їхня армія, яка знищується просто пачками, вона е, капітулює. сімдесят три солдати, сімдесят п'ять загинуло в ході такого збройного, ну, сто дев'ятнадцять, бачимо, втрати проти тридцяти дев'яти тисяч, які здалися в полон, і більше половина з них точно вже більше ніколи не буде ходити на цій грішній землі. Ми змогли захопити Донецьку область дуже швидко, і Луганськ залишається на наступному, на наступній черзі. Бачу, що Російська Федерація їх ніяк не намагається рятувати. вісімдесят відсотків приводу до війни вже підготовлено. Перенаправляємо свою армію туди, будемо робити так, як це було зроблено з Донецької і Луганської областей. А з ними буде іще легше воювати, тому що в них ще менша армія, більша трошки територія, як і тепер ми можемо зробити ще швидше кільце, аби захопити там Довжанськ, вийти до кордону, захопити Луганськ та змогти перемогти їхню армію до кінця травня двадцять дев'ятого року. Не все погане відбулося в правлінні Петра Порошенка, хоча в нас повністю відсутні вибори в державі і установлений диктаторський режим, але людям це сподобалося. Сподобалося те, що вони повертаються у свої домівки, вони мають надію на те, що Україна готується до війни. Ми справді досить непогано себе підготовили в ході цих збройних конфліктах. А Луганська область залишається останньою, і вона паде. Тут уже набагато менші втрати, тому що більшість їхньої армії не була така заряджена, вона здавалася в полон, і це було правильне рішення.
Таким чином, друзі, навіть до кінця квітня, всього-навсього за один тиждень пала Луганська так звана терористична організація. Ми змогли повністю захопити схід України, повернути його до лона України. Тепер будемо за рахунок того, що В В П зростає, адже там залишки великих копалин, там є свої фабрики, свої заводи. В В П зростатиме українське, ми повертатимемо в першу чергу, будемо робити акцент на поверненню Кримського полуострова. Але для того, щоб повернути Крим, виявляється замало. Дивіться, ще плюс до того Китай активізує свою ініціативу «Один пояс і один шлях». Я думаю, що цю ініціативу ми погодимося підписати. Воно пов'язано лише сугубо з економічних вподобань. Китай буде розповсюджувати свій вплив на європейський континент, і Україна буде, напевно, рада цьому. Тому що Китай, він воював в попередній серії з Монголією, захопив навіть Монголію, але Китай стає новою наддержавою, і з ними треба рахуватися. Хоча я мало вірю в те, що доведеться воювати з Китайською Республікою, Китайською Народною Республікою прямо, але чим чорт не шутить, можна сказати. Сі Цзіньпін президентом є Китаю, в них фокусів там багато. Історія за наступні там п'ять років з тридцятого по тридцять п'ятого року може піти повністю в альтернативному напрямку. Тож, залишається нам, друзі, готуватися до протистояння з Російською Федерацією, а благо, що внутрішні заводи та фабрики та військова промисловість України за останні десять років зросла в три рази. Це дуже радує, того що як і вивчення, так і необхідні всі міри були предприйняті Порошенком, і тепер Україна може сама себе забезпечити сучасною технікою. Також бачимо, що піднімається рівень нашого життя за рахунок, безперечно, дефіцита, дуже страшезного дефіцита нашого бюджету. Політичної влади нам вистачає для того, щоб робити акцент на військовій промисловості. Ну і продовжуємо ми нашу мету по укріпленні обороноздатності нашої держави. Це в першу чергу протиповітряна оборона, на яку буде зроблений акцент у протистоянні з Російською Федерацією, та буде проведено зовнішньополітичні міроприємства, які будуть базуватися на створенні Балтійсько-Чорноморського Союзу. Я знаю, що мій підписник Зум казав, аби ми вступили <clears throat> у Північно-Атлантичний альянс, але за Порошенка цього зробити нереально, того що треба мати західну ідеологію. Її ми не маємо. Перша ініціатива і друга консолідація влади, також Балтійсько-Чорноморський альянс, а діалог буде, має успіх свій певний. Багато країн підписують з нами довгострокові такі договори, які базуються на безпеці. Також приємно здивував той фактор, що двадцятого грудня двадцять дев'ятого року Тихановська приходить до влади в російській, в білоруській державі. І тепер Ми навіть будемо будувати свою військову базу на їхніх територіях, щоби, не дай Бог, там Російська Федерація могла і хотіла в цей перехідний термін для Білорусі з тоталітарної держави в західну країну, не хотіла повернути їх силою в лоно свого, так би мовити, совка. Тим не менше, п'ять років наступних з тридцятого по тридцять п'ятий рік буде теж не менш цікавими. Я думаю, що ще третя серія обов'язково вона буде. Ми готуємося повним ходом до війни з Російською Федерацією і вже бачу те, що, напевно, сама Російська Федерація не буде хотіти вести військові дії проти нас. Я на це сподіваюся. Також мене дуже приємно здивував той фактор, що більшість країн Балтійсько-Чорноморського альянсу приєдналася до нашої ініціативи. На превеликий жаль, поляки не приєдналися, естонці також не приєдналися до створення от цього, цієї наддержави, надформування на сході Європи. За рахунок Естонії та Польщі цей союз був би набагато сильнішим. Але, на жаль, цього не сталося. Я радий, що хоч якась частина країн нас підтримала. Певно, вони цінують більше союзничество у Північно-Атлантичному альянсі, ніж з новим альянсом, який е, на меті має захистити не лише тільки від російської загрози, але навіть якщо там, не дай Бог, буде якась терористична загроза чи китайська інтервенція на будь-якого учасника нашого альянсу. Отже, друзі, чотирнадцятого квітня дві тисячі тридцятого року підходить кінець до нашого другого проходження за Петра Порошенка та його Україну. Україна росте, вона буде рости, вона справді стала набагато сильнішою, ніж хто би міг собі подумати про це. Воно мене радує, залишається зробити останній крок, це піти і взяти те, що належить по праву нам. А війна з Російською Федерацією в наступній серії вона буде неминуча, ми готувалися до неї десятиліття, навіть і більше. Залишається тепер до тридцять другого — тридцять третього року підготовитися ще краще до війни з Російською Федерацією. І я маю е, таку надію, що ми зможемо повернути Крим до себе, звільнити, можливо, народи, повернути те, що Росія в когось забрала, але це покаже час та наша третя серія. Дякую, друзі, за увагу, до побачення всім, хай вам щастить та всім бувайте.